Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Привіт, ДУМДІЙЧИКИ.
Ми зараз на хутір Надії дивилися виставу.
На цій сцені?
Так.
Театр?
Да, так.
І що?
Актори виступали. Показали, що вони вміють виступати на сцені.
м Як вам сподобалось?
Да, сподобалось.
Що вам сподобалося?
Як вони грали і відчувають вічливість на собі.
м Про що вистави були? Як ви думаєте? Як ви зрозуміли? Що там було? Про що говорили?
Про козаків.
М? Угу. Було таке. Ще про що?
І про те, як вони борються за своє кохання.
Угу. Радите і ви також?
Так, сюди приходити і дивитися багато чого нового.
Виставу.
Та багато іншого. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!
ДУМДІЙЧИКИ.